Одні з перших у Житомирському районі розпочали жнивну кампанію у приватному підприємстві «Миролюбівське», яке очолює досвідчений керівник Володимир Швець. До збирання у господарстві 1500 гектарів, з них під ранніми зерновими 1250. Жнива тривають вже 5 днів, однак дощі не дають можливості на повну потужність застосувати сучасну високопродуктивну комбайнову техніку. Тому й доводиться деколи очікувати підсихання площ, щоб розпочати обмолот. Зараз у Миролюбівському працює 4 зернозбиральні комбайни, 3 класи і 1 Полісся Державної продовольчої зернової корпорації. На сьогодні обмолочуються кращі площі озимої пшениці, під якою у Миролюбівському 600 гектарів. Урожайність радує керівництво господарства, оскільки більшість площ навіть середнього гатунку дає понад 50 центнерів зерна із кожного гектара. А цей показник на 5-8 центнерів вищий, ніж у минулому році.
Ну, я радуюсь сьогоднішнім роком, тому що є урожай і практично вся пшениця, яка в нас є, є продовольча. Крім деякого поля, там в невеликої кількості гектарів, складає 15-16 клейковина, а всі остальні 1000 гектарів від 19 до 26 клейковина.
Це практично другий, третій клас.
Другий, третій клас, так. Да.
За декілька днів жнив це приватне підприємство зібрало зернові на площі 250 гектарів і вже отримавши по валу майже 1000 тонн зерна. Якщо минулого року вал зернових ранніх і пізніх склав у Миролюбівському 3000 тонн, то в цьому році вже перші обмолочені сотні гектарів обнадіють на те, що цьогорічна врожайність буде не менше ніж 4000 тонн зерна.